Існує безліч міфів навколо такого поняття, як психотерапія. Давайте розглянемо найпоширеніші із них. Психотерапія для психів або тих, у кого зовсім все погано у житті. Психотерапевт працює з здоровими людьми в першу чергу. Є окремі напрями та інструменти, що працюють з різними проблемами, в тому числі розладами. Але переважно клієнти – це люди без психічних порушень. Друге твердження – всі психотерапевти однакові або є дієвим лише певний напрямок психотерапії. Існують різні типи як психотерапевтів, так і різних методів та методик психотерапії. Не потрібно думати, що ви відразу знайдете вашого спеціаліста. Навіть якщо ви звернетесь до фахівця, він може виявитись не тим, хто вам потрібен. Психотерапевт розповість, як мені жити, і дасть пораду. Із цим міфом, мабуть, пов'язано одне з найсильніших розчарувань людей, що приходять на сеанс до психотерапевта. Як? Ви не скажете, що мені робити? А навіщо ж ви мені потрібні? У психотерапевта є спеціальні знання і навички, але єдиний справжній експерт у вашому житті – це ви самі. Психотерапевт може тільки супроводжувати вас у дорозі за вашим власним вивченням себе, свого життя, відносин і труднощів. Може бути і так, що під час терапії у вас почне з'являтися ще більше запитань, ніж було до того.